Не чули, ні? Ні?
Ні, не чув. Розкажіть, будь ласка.
Е, десятого числа, тиждень назад, телефонують мені, ну, можливо, ви знаєте, що у нас по округу розповсюджують е, анти, антилистівки проти Ляшка.
Ага. А, ну, так, говорили всяке.
Да, було таке. Телефонують мені з Малої Загорівки і говорять, що Анатолій Петрович, у нас по селу розвозять ці листівки.
Ага.
Я кажу, так давно розвели? Вони ще, кажу, тут. Кажу, я щас їду. Моя машина стояла у дворі вдома, оце вечором було десь е, біля восьмої години.
Ага. Ага.
А діти приїхали з Чернігова.
Вони з Чернігова, да?
Славуту. Да. Я сідаю в Славуту цю і їду. Їду сам. Він виїжджає на трасу, він знову мені телефонує і каже, вони зараз у селі поїхали туди-то і туди-то.
Угу.
Дає мені номер автомобіля, дає мені марку автомобіля, ко-, автомобіля, колір, все. Я кажу, я, ви, кажете, зараз їх зустріну. Дійсно, заїжджаю я в село, ходять два хлопчики, років по сімнадцять-вісімнадцять.
Угу.
Я їх проминаю, їду далі, машина стоїть. Я машину цю об'їжджаю, думаю, заїду в вуличку, подивлюся.
Угу.
В вуличку заїжджаю, там ще один ходить, взагалі дитина. Вибачте, чотирнадцять-п'ятнадцять років дітей, ну для чого тут цієї справи долучать? чотирнадцять-п'ятнадцять років йому не більше.
Угу.
Я розвертаюсь, під'їжджаю, кажу, що ти носиш? Газети, я дай почитай. Я хотів його в машину затягнути. Ну, хлопці, хлопченя ще зовсім. А перед цим, як я побачив цих хлопців, я дзвоню зятю своєму. Кажу, Саша, давай сідай в машину, бери ще одного чи двох чоловік і приїжджай в Малу Загорівку. Хорошо. <clears throat> Він якраз по борозні катався.
Угу.
Я цього хлопчину хотів машину затягнути, він поняв, що щось не те, газети кинув, серед, прямо серед вулиці викинув цю пачку газет і тікать. Я його доганяю, він через забор, там такий пліт невеличкий, з верболозом, і на городи втік.
Угу.
Я під'їжджаю до машини, і машиною, своєю машиною, бампером трошки його цепляю. Думаю, машина, міліція приїде, попрошу, хай відкриє багажник, бо ну, сам яке я маю право вимагати там відкривати чи не відкривати.
Угу. А, ну да, це точно.
<clears throat> Він, правда, виліз, давай возмущатися. Я ж теж давай возмущатися, він на перекрестку якраз стоїть.
Ага.
Я так що, буде міліцію визивати чи самі? Він, визивайте міліцію. Я позвонив начальнику ГАІ, він каже, зараз там у нас інспектор в наряді, він зараз під'їде.
Угу.
Тут і Саша зять дзвонить. Я від Любомудровку приїхав, куди мені їхати. Кажу, розказуєш, куди йому їхати.
Ага.
Цей вийшов з телефоном, в кожній руці по два-три телефони і починає дзвонити кудись.
<laughs> Ага.
Підходять ці хлопчаки, вже без газет, пусті рюкзаки, газет вже немає.
Ага.
Я до них підходжу, кажу, так і так, от що ви розповсюджуєте? Газети. Кажу, ну вам це не соромно таке розносити. А що там, там нічого поганого про його немає, там хороше. Кажу, так це ви, може, від його й носите? Може, й від нього. Кажу, а звідки ви? З Чернігова. Я їм посвідчення показую, кажу, ось бачите, я помічник консультант народного депутата Олега Ляшка. І кажу, кроме мене, ніхто газету в районі не розповсюджує.
Вони це почули, побачили старших їх, так, сідаємо в машину. Сіли в машину і тікать.
Мгм.
Я до нього підходжу, кажу, ти не здумай їхати, бо кажу, ти ж бачиш, у мене бампер розбитий, приїде міліція, будеш платити за бампер. Йому ні, все одно, назад, назад. І цей. І їхати. Я за ним.
Мгм.
По дорозі зустрічаємо зятя. Він їде, ну не зрозумів, що це та машина, ми розминулися. Я їх доганяю, доганяю, давай об'їжджати. Він не дає. Я назад, бо це на повороті було, і там кювет такий.
Мгм.
Трошки далі проїхали, там така широка обочина. Думаю, буду обганяти, буду обганяти. Ну, мене слово, там вона один і три форсирований двіжок, цей інжекторний, а в їх де у Ланоса слабенький, такий старенька. Я їх зразу ж догнав, давай обганять по обочині, вони мене прижимають. Я на обочину, вони ззаді жмуть. І дожали до того, що мене викидає на бугор, машина чотири рази перевертається, і я в цій машині, а вони поїхали. Ну, їх понаходили. У Чернігові їх понаходили, Ляшко там таку бучу підняв, я йому зразу ж подзвонив.